Десятки тисяч людей вийшли на вулиці Порт-Саїда провести в останню путь загиблих внаслідок суботніх заворушень. Під час руху похоронної процесії сталися нові сутички. Журналісти повідомляють, що в тому районі чути стрілянину. Поліція, намагаючись розігнати юрбу, розпилила сльозогінний газ. Є інформація, що обурені мешканці спалили будівлю, яка належала Міністерству внутрішніх справ. Бійки і напади продовжуються, незважаючи на присутність в місті армійських підрозділів та важкої техніки. Військові увійшли в Порт-Саїд після того, як мешканці намагалися штурмом взяти в'язницю, де утримували учасників заворушень на місцевому стадіоні, що сталося рік тому. Тоді загинули більше 70 людей. В суботу суд засудив частину обвинувачених до смертної кари.
وإحنا بنناشد
Ми закликаємо мешканців Порт-Саїда підписати петицію з вимогою незалежності нашого міста.
إحنا بنطلب الاستقلال، مش عايزين نبقى تبع جمهورية مصر العربية، إحنا عايزين بورسعيد دولة مستقلة.
Ми вимагаємо незалежності. Ми більше не хочемо бути частиною Єгипту. Порт-Саїду – статус незалежного міста. Президент Мохамед Мурсі через ситуацію в Порт-Саїді скасував візит до Ефіопії. Натомість провів нараду з військовими генералами вперше з часу свого обрання на посаду.